Буває, що при форматуванні змісту додають крапочки, щоб було легше знайти, який номер сторінки відповідає розділу.
Чи можна зробити це швидше?
Покажу в цьому відео.
Підписуйтесь.
В InDesign можна створити зміст з допомогою цієї команди.
Це зручно, бо назви розділів і номери сторінок підтягуються автоматично.
В цьому відео покажу, як відформатувати вже готовий зміст. Додати крапочки. Отже, маю зміст. Включаю відображення прихованих символів. Між назвою розділу і номером сторінки має бути табчик. Клацаю на стиль абзацу, вкладка «Табчики». Клацаю, щоб додати. Переключаю, щоб номери сторінок були вирівняні по правому краю. Можна перетягнути або ввести значення. Отут можна додати крапку. Це надто тісно, тому можна додати пропуск.
Насправді, тут можна додати будь-які символи. Вони заповнять всю відстань, на яку розтягується табчик.
Можна додати пропуск перед кожним номером сторінки, щоб була відстань між крапками та номером.
Цей метод можна також застосовувати, щоб форматувати каталог або титри фільму.
Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись разом.